Цьогоріч Всесвітній день вишиванки припадає на 16 травня. Ця подія важлива для культури України та для суспільства загалом. Для українців вишиванка не просто одяг, це національний символ, справжній оберіг, наша гордість та автентична ознака. Узори, вишиті на ній, мають глибоке сакральне значення. Оздоблення вишиваними візерунками робили на рукавах, комірцях, подолі сорочки, на тих ділянках, які межували з відкритим тілом, щоб вони захищали людину від зла. Здавна діткам при народженні дарували вишиту сорочечку, аби та оберігала їх від злих духів. Традицію дарування вишиванки започаткували і у Павлоградському пологовому, де немовлята отримують свої перші вишиті сорочки. Діти та дорослі у вишиванках – це виглядає круто. Навіть домашніх улюбленців одягають у національне вбрання. Вишиваними орнаментами оздоблюють не тільки сорочки. Їх можна побачити й на автомобілях. Патріотичні татуювання у тренді серед української молоді. Жінки навіть манікюр замовляють з українською вишивкою. Найкращий спосіб відзначити День вишиванки – вдягнути національний одяг на роботу чи навчання. Мета свята полягає в популяризації носіння вишиванки як повсякденного вбрання. Популярними у цей день є різноманітні заходи, присвячені вишиванкам. Дизайнери демонструють колекції вишитого одягу, а знаменитості вдягаються у національне вбрання. У Павлограді традиційно у цей день проходить парад вишиванок, але через ракетні обстріли масові збори є небезпечними.
Свято вишиванки передувала акція «Всесвітній день вишиванки», котру в 2006 році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету. Дівчата одягли вишиванки та прийшли на заняття. Вони показали, що українська вишиванка може бути не лише обрядовим одягом, а й шикарним доповненням образу українців. Ініціативу підхопили по всій Україні. І сьогодні побачити людину у вишиванці – норма. З нагоди свята до Павлоградського музею завітав міський голова. Він привітав співробітників музею та залишив подарунки. А наукові співробітники розказали, звідки походить українська вишивка та що закладено у кожному орнаменті.
А чи знаємо ми про їх семантику взорів? Чому саме такі взори? Вони мають геометричні взори, або вони мають якісь квіти, тварини, пташки. Кожна із них, кожен символ, він неспроста мається на сорочці. Він унікальний. Кожна сорочка є відображенням людських відчуттів, світобудови, світовідчуття, переживань, людської мрійливості і сподівання на кращу долю, на добру долю, а також це Семантика оберігова, яка відображена у голці з ниткою на полотні.
Українські майстрині брали до рук голку та нитку тільки у певні дні. Зі світлими думками прокладали стежку за стежкою на полотні. Кожна вишивка була індивідуальною. Це своєрідна сакральна молитва, яку закладали в орнамент. Вишиванка оберігала та давала енергію людині, яка її вдягала. В Україні налічується понад 100 видів вишивки. Найпершими узорами були прості геометричні фігури – коло, квадрат, ромб та трикутник. Вони символізували всесвіт, людину та її оточення.
Хрест – це той, який зустрічається у багатьох світових культурах у вишивці, і він має багато значень, серед яких є також божественне начало, поєднання жіночого і чоловічого, як, до речі, і в ромбі. Це вважається, що злиття чоловіка і жінки, і також, що жінка тримає три сторони хати, а чоловік лише одну. <laughs> Таким чином він завершує, і це стає цілісно і досконало.
До Дня вишиванки у музеї провели майстер-класи та створили рушник у техніці вибивка.
Почнемо ми із троянди, ружі їх також називали, символ сонця, символ життя, любові та надії.
Да, дуже.
Також це символ цього червоного кольору. Пане Анатолію Олексійовичу, пропонуємо вам привнести любов у цей заклад і на цей рушник, на це полотно.
Прошу, просимо вас. Беремо. Ви берете печаточку і рівненько ставите її отут у куточок, прямокутник.
Угу.
Прямо, як ви ставите печатку на документах, так само ставите, так, будь ласка.
Отак, да? Отак. Вище, нижче. А, вже поставив.
Ні, все ставите, да, і трошечки там 5 секунд буквально потримаєте і рівненько знімаєте.
Я вже розмазав.
Нічого страшного. Піднімайте, будь ласка. Ось чудова трояндочка.
До створення рушника могли долучитись й гості музею. Квітку за квіткою вибивали охочі та залишали свій орнамент на рушнику. Ось і остання троянда, і рушник готовий. Олена Куліш, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Система стеження за сонцем – нова розробка команди з робототехніки ліцею імені Євгенія Єніна. Цей проєкт команда Nine Wizards реалізувала в рамках всеукраїнського етапу міжнародної програми First Lego League Challenge.
Цей проєкт йшов дуже важко, дуже як напружено, було дуже багато суперечок, але, як бачите, результат стоїть того. Рік праці він втілився в цьому патенті. Рік роботи всього гуртка, тренерів, дітей.
як кажуть, показала сама себе за себе.
Пристрій дозволяє отримувати в 1,5 рази більше енергії, ніж від звичайної сонячної панелі. Про механізм роботи цієї системи розповіла капітанка гуртка Софія.
Вона рухається за допомогою GPS-трекерів, годинників, різних датчиків. Ми можемо встановлювати їх на рухомих об'єктах, наприклад, вантажівках. І ще в нас є розкладна конструкція, яку буде зручно складувати і перевозити кудись.
Це прототип реальної моделі панелі. Вона також тут обертається. Всередині будуть вставлені акумулятори та панель керування. Також тут зверху є блок для входу та виходу різних дротів, і ми можемо підключити свій гаджет, і він почне заряджатись. Також обертається і, в принципі, це також може бути вже працюючою моделлю.
На цю розробку команда змогла отримати патент. Це документ, що засвідчує авторство на винахід та виключне право на його використання протягом певного періоду.
Минулого року ми подали документи, оформили, подали і чекали на проходження всіх стадій. От. За цей час діти змогли дізнатися, що ж таке патентування, навіщо потрібні патенти, яку роль вони відіграють в техніці і взагалі у виробництві. От. Пройшли там патентний пошук, зробили, опис моделі і подали матеріали, підготували матеріали і дочекалися певних процедур і отримали, нарешті ми отримали документ офіційний, так, да.
Під час створення механізму учасники отримали нові навички та знання, що дають змогу у майбутньому розробляти нові цікаві та інноваційні винаходи, а також патентувати їх. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. В Україні запустили єдину державну онлайн-платформу про усиновлення та сімейні форми виховання дітей «Україна для кожної дитини», повідомили в Міністерстві соцполітики. Від 14 до 27% українців знають про сімейні форми виховання дітей, такі як опіка та піклування, прийомна сім'я або дитбудинок сімейного типу, 42% про усиновлення. Про патронат відомо тільки 5% суспільства. Завдяки онлайн-платформі «Україна для кожної дитини» ми хочемо змінити ситуацію. Наша мета – розказати, яким чином можна допомогти дитині, яка залишилася без піклування батьків, зазначила очільниця координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Ірина Тулякова. На платформі вся інформація про усиновлення, патронатне виховання дітей та сімейні форми виховання.
Також доступний безкоштовний онлайн-курс «Народжені серцем» для потенційних усиновлювачів. За даними Мінсоцполітики, щонайменше 4 тисячі дітей щороку залишаються без батьківського піклування. На початок квітня статусу дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування в Україні набули понад 13 тисяч дітей.
Національна поліція України отримала мобільні ДНК-лабораторії, спецавтомобілі та інше обладнання.
Сьогоднішня допомога нам значно розширить наші можливості, сприятиме ефективному документуванню воєнних злочинів, які ми фіксуємо внаслідок збройної агресії. На жаль, на даний момент у нас немає жодної точки на карті України, яка була б безпечною. Тому ці прекрасні автомобілі і лабораторії відправляться в кожен регіон нашої країни.
Передача техніки і обладнання відбулась в рамках реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги «Сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною». Проєкт реалізується за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні та уряду Японії.
Від початку цієї жахливої війни, яку почала Росія, ми усвідомили, що права людей порушуються.
Since the day one of the invasion started by the Russia, we quickly realized that one after another, international law.
Ця церемонія передачі йдеться не лише про криміналістичні набори і автівки, а йдеться про забезпечення переважних основних людських
Today's handover ceremony is not just about vehicles and forensic equipment, but it is directly related to the principles of justice and law and order and human rights.
свобод і права на справедливість. Ми маємо працювати разом, щоб
We should work together using the information and investigate outcomes and results to bring all the criminal.
свідчити ці злочини і притягнути всіх військових злочинців до відповідальності.
Разом до перемоги. Слава Україні!
У пакеті допомоги поліцейським було передано 26 автомобілів Volkswagen Crafter, 12 мобільних ДНК-лабораторій та інше обладнання для посилення криміналістичних підрозділів поліції.
Дані прилади вже ефективно зарекомендували себе в Україні. Спеціалісти-криміналісти вже застосовують їх під час ідентифікації жертв збройної агресії України. Даний прилад дозволяє встановлювати ДНК-профіль людини в найкоротші терміни, тобто за 1,5 години ми вже маємо встановлені 5 або 4 ДНК-профілі.
У рамках тижня безпеки дорожнього руху, що проходить в Україні з 13 по 19 травня, головний сервісний центр МВС звертається до водіїв та пасажирів і попереджає про необхідне користування пасками безпеки. У відомстві нагадують, що навіть на швидкості 50 км на годину сила удару під час аварії в 40 разів більша, ніж вага людини. І це повинно стимулювати пристебнути пасок безпеки. Надійно пристебнутий ремінь міцно утримує людину на сидінні, а у випадку автопригоди перешкоджає зіткненню з твердими елементами салону.
Згідно з чинним законодавством, 510 гривень штрафу сплатить водій, який нехтує ременями безпеки, та постільки ж на кожну непристебнуту в салоні людину. Від 2400 до 8,5 тисяч гривень доведеться сплатити водію у випадку ДТП з непристебнутим ременем. Користуйтеся пасками безпеки, зробіть це хорошою звичкою. Пристебніть життя міцно, закликають у відомстві. Підвищують акцизи. В Україні з липня подорожчає пальне. Кабмін схвалив відповідний законопроєкт, який передбачає значне підвищення акцизів на пальне протягом 3 років, повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук у Telegram. Законопроєкт передбачає графік щорічного збільшення ставок акцизу з липня 2024 до грудня 2027 року. Так, впродовж 3 років акцизний збір за 1000 літрів бензину зросте на 143,5 євро. На дизель стане більшим на 190,5 євро. Акциз на 1000 літрів газу збільшиться на 207 євро. За даними Мінфіну, на 16 травня цього року середні ціни на пальне по Україні такі. Бензин А95 преміум 59 гривень 53 копійки за літр, А95 55,92, А92 52,28, дизельне пальне 53 гривні 16 копійок та газ автомобільний 26 гривень 78 копійок. Нагадаємо, 11 травня Кабінет міністрів схвалив законопроєкт про наближення законодавства країни до законодавства ЄС в частині ставок акцизного податку. Відтак, з липня в Україні також зростуть ціни на алкоголь та тютюн.